Існувала на наших теренах. Ви ж в курсі, так? Одна з найдавніших культур нашої землі — це трипільська, і вона географічно була на території на захід від Дніпра і також на території сучасних Румунії і Молдови. Тобто це була трипільська культура первісна, так. <clears throat> І саме вона малювала знак інь-янь, і вже давно. Перший знак інь-янь намальований там. А потім ми вже бачимо міграцію цього знаку до Азії, і колись цей знак дійшов і до Китаю, і був використаний даосами. Ну, тут найпростіший сакральний простір організований з двох сил інь та янь. Не, щоб було зрозуміло, небо і земля. Або, як у давніх традиціях кажуть, Бог і богиня.